Вітаю, мене звуть Іванна, я психолог, психодіагност. І сьогодні пропоную поговорити про таку надскладну тему, з якою дуже часто приходять на консультації. Це питання страху, питання того, наскільки страх впливає на наше життя, впливає на нашу самоусвідомленість, впливає на те, як ми себе поводимо, як реагуємо на інших людей, робимо ті чи інші вчинки, помилки, і яким чином ми можемо себе убезпечити, попередити, можливо, деякі напади страху, які в подальшому можуть зіграти з нами поганий жарт. Отже, давайте для початку з'ясуємо, що таке страх, для чого він нам взагалі потрібен, чому це одна із найстаріших, найдревніших базових емоцій, яка живе з нами на протязі всього нашого життя і так і не еволюціонувала. Тобто різні а, функції, різні наші емоції, більш складні емоції, наприклад, як радість, як задоволення, як пізнання, усвідомлення, навчання і так далі, і так далі. Все, що пов'язано з когнітивними нашими функціями, воно розвивалося в процесі еволюції людини, тобто у процесі нашого дозрівання, так би мовити, еволюційно-історичного. Страх залишився е, так само древнім, тобто він залишився ще на тих наших найстаріших частинах мозку, які ще походять від рептильного, тобто він є таким охоронцем нашого життя, це беззаперечно, оскільки страх нас стримує від різних, можливо, надскладних, надекстремальних якихось захоплень, чи від вживання неякісної їжі через поганий запах, чи від розуміння того, чому не варто робити ті чи інші речі. Тобто страх, він є таки сторожом всього, що відбувається з нами, тобто він нас коригує десь, не дозволяє зробити якісь вчинки, про які ми можемо потім шкодувати, або які відобразяться на нас дуже негативно в плані фізичного чи ментального здоров'я. Але разом з тим він, включивши свій фільтр, не впускає до нас і нове, те, що робило би нас, можливо, кращими, те, що дозволяло би нам якось бути більш розвинутішими, більш сміливішими в деяких питаннях, наприклад, що стосується того ж бізнесу, чи стосунків, чи а, нового проекту, так, чи вивчення якогось нового, освоєння якоїсь нової справи, чи подорожі. Ну, тобто страх, він блокує не тільки небезпеку, але він блокує і все нове, що до нас приходить. Тобто це його основна функція – захищати, і все, що він не знає, він від цього умовно і захищає нас.
Як з цим можна боротися, як з цим можна, наприклад, дружити? Тому що боротися із великою частиною себе, із такою древньою частиною себе практично неможливо. Ми можемо навчитися лише її обходити, доводячи протилежне. Тобто, оскільки страх реагує на нове, ми мусимо себе запрограмовувати, що нове для нас корисно чим і чому це не зовсім нове, і ми розуміємо, про що йде мова. Насамперед, це освоєння нових навичок, наприклад, через дослідження. Чим більше інформації ми знаємо про те, що збираємося освоїти, чим більше ми розуміємо, для чого нам це потрібно, чим більше цілей ми поставимо для того, аби реалізувати у них потім це наше нове захоплення, тим швидше страх здається. Коли у нього постійно ем, пульсує думка, це потрібно для того, це потрібно для того, це потрібно для того, він зрештою звикає до неї. А отже, до того, що він звикає, то він впускає в себе без проблем, тобто впускає в нас, впускає в наш мозок, в нашу підсвідомість. Тобто ми цим вже можемо далі керуватися. Але дуже часто буває, наприклад, так, що при дослідженні якоїсь інформації ми, звісно, розуміємо послідовність наших кроків, ми розуміємо, чому, для чого, яким чином досліджуємо інформацію, що ми з нею потім будемо робити, як ми її будемо використовувати в реалізації того нового, впровадженні того нового, що ми для себе уявили. Це одна справа. Наприклад, буває, коли страх спрацьовує у таких ситуаціях, де треба би було, наприклад, і а, повести себе по-іншому, тобто імпульсна емоція, такий собі стан афекту через страх. Це крик там, де можна би було промовчати, це якесь нервове збудження, це емоційне перенавантаження, тобто якийсь прояв себе як захисної реакції психіки, тоді, коли, можливо, нам би цього робити не варто було. Ну, простий приклад побутовий. Стосунки з партнером, побутова сварка, отже, одна людина іншій висловилася на піку своїх емоцій, наскільки інша людина для неї умовно стала гидкою в той момент, або е, різні інші слова, які ми зазвичай ніколи не вживаємо, або ну, в спокійному стані, в стані розсудливості, в стані контролю. І тут вони вириваються назовні. Тобто це може бути по відношенню до дитини, по відношенню до чоловіка, по відношенню до а, начальника, колеги, друга, подруги, сусіда. Тобто неважливо, є якась стимульна ситуація, стимульна подія, котра нас провокує до якогось певного, певної моделі шаблонної нашої поведінки і нашої реакції на цих людей. Що можна зробити? Найперше, це і найважче, до речі, це спробувати усвідомити, що зараз відбувається. Тобто у моменті глибокої сварки ми так чи інакше приходимо до того етапу, коли от-от станеться. І як це от-от станеться, ми повинні пере, перепрограмувати, зупинити. Ми мусимо розуміти, що причинно-наслідковий ряд. Тобто почалася сварка, зазвичай я себе веду отак, зараз я за собою буду слідкувати, щоб отак не сталося. Тобто я зміню модель своєї поведінки, відповідно, я зміню модель свого вираження емоційного, оскільки триматиму себе в деякою мірою під контролем і спостерігатиму за собою. Після того настає стадія незрозумілості, тобто такої паузи, бо зазвичай опонент, котрий вас знає, так, котрому не байдуже ваша особистість, він розуміє, як ви будете на це реагувати. І ваша шаблонна реакція у певний момент не збулася. Це дозволяє людині заспокоїтися. Тобто вона не отримала агресію на агресію, перестало бути потрібним захищатися надалі, і оця ситуація втратила свою пікову напругу. Тобто люди усвідомили, що відбувається щось не так. Наступним своїм кроком прояв глибокої агресії в зворотньому напрямку потреби немає, тому є потреба що? Видихнути і усвідомити, що зараз відбувається. І тоді уже проговорити. Для того, аби говорити з партнером, вміти говорити, треба виховати в собі цей навик. Ну, тобто починати, звісно, тренуватися, говорити не варто у процесі, коли емоції на піку, і є конфліктні сторони, і є якісь незрозумілі передбачені чи непередбачені виходи з цих ситуацій. Але тим не менше говорити потрібно навчитися. Коли ми впускаємо у плин перебігу подій просто просту розмову, тиху, зрозумілу, розуміючи, що людина перед нами це є особистість, розуміючи, що вона має такі самі права на це життя, як і ми, власне, і цінуючи оце її право, цінуючи своє право, людина переходить зовсім на інший рівень спілкування, тобто вона вже не задіює страх, оскільки робить із ситуації максимально спокійно. Якщо так не вдається, можливо, десь варто видихнути від конфлікту, сказати: почекай, я розумію, куди це все йде, і мені треба взяти хвилину паузи для того, аби просто видихнути, і тобі так само треба взяти хвилину паузи, тому давай ми просто хвилину помовчимо двоє. Або, можливо, Я зараз не готова це обговорювати, давай ми перенесемо цю нашу історію на кілька хвилин пізніше, або на годину пізніше, або мені треба заспокоїтися, або я вже налаштований, налаштована щось доробити, а потім повернутися до цієї розмови. В будь-якому випадку дати собі час на усвідомлення того, що відбувається, проживання цих емоцій, але не на публіку. Тобто, і це не аутоагресія, якщо ми просто розуміємо, що відбувається, і ми розуміємо, що ми зараз сердимося, ми розуміємо, що ми зараз готові плакати, кричати, бити, ображати, тобто, ну, маю на увазі бити подушки чи посуд і ображати. Можемо дати собі цей, цю можливість, цей шанс випустити агресію, а вже потім повернутися до конструктивної бесіди. Таким чином ми обійдемо оцей механізм сплеску, ми обійдемо свій страх, котрий завжди стоїть на сторожі і готовий йти в атаку, і ми таким чином можемо зменшити кількість конфліктів, які випадають на нашу долю. Умовно, це є десь вихованням емоційного інтелекту. Так само, тобто ми виховуємо свої емоції і разом з тим виховуємо емоції іншої людини і реакції іншої людини на нас. Це один із дуже-дуже важливих аспектів взагалі людського існування, особливо у сучасному світі, де а, кожен уже розуміє, що він має власні кордони, кожен розуміє, що він гідний більшого, тобто зараз це не є закрита інформація, проте мало хто розуміє, як з цим можна впоратися екологічно для себе, екологічно для партнера. Тому такі прості а, лайфхаки, як, наприклад, зупинка, як, наприклад, відійти від шаблону емоційного випаду, це є просто такі маленькі моментики, якими можна керувати от своє життя, керувати свої емоції і тим самим їх покращувати. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтеся на канал, ставте свою вподобайку. Буду рада відкривати для вас нові теми. Всього доброго!